Гепаргін сприяє усуненню наслідків дії алкоголю.
Продовжується шоу «Хто зверху» і на черзі раунд п'ять слів. Що буде відбуватися? Послухайте мене уважно. Зараз на екрані для кожної команди буде з'являтися п'ять слів. Вони будуть закриті. Це е, може бути приспів відомої композиції, може бути заспів, може бути зібраний рядок, як, наприклад, кінець заспіву і початок приспіву. Відкриваєте слова ті, які вважаєте за потрібне. Е, Коли команда вгадує ту чи іншу композицію, бали нараховуються. Відповідно, скільки слів залишилось закритими, стільки балів набрала ваша команда. І так по черзі. У нас будуть рожеві слова, у вас блакитні. У вас блакитні, у нас рожеві.
Рожеві.
Всього таких рядочків буде по три для кожної команди. Зрозуміли? Бачу по очам, що ніц не зрозуміли. Давайте почнемо. Давайте нам перші п'ять слів закритих. Для дівчат рожеві.
Давайте друге. Давайте друге. Давайте четверте.
Ну я...
Воно може бути прояснити.
Давайте Мене...
Давайте перше.
Давайте ми будемо нестандартними.
Давайте почнемо.
Да.
Перше, Перше слово відкрийте.
Якби.
Якби. Якби не ти, я б не вірив в любов. Да? Ні?
Точно.
Якби, не ти, я б
Якби ви знали, паничі.
Якби не ти, я б
Якби не ти, я б.
Давайте, давайте друге.
Може таке бути, що півречення?
Максим Бородін. Якби не ти, я б не вірив в любов. З одного слова відкриємо?
Да.
Якби не ти, я би. Все вгадали. Чотири бали! Чотири бали!
Ето! Топчик! Топчик!
Я навіть пісню таку не знаю.
А, Лесь, у тебе там рентген замість зору.
Конкурс імені Лесі Іванівни Нікітюк і Ірини Сопонару, будь ласка.
Це, до речі, перший весільний танець Сопонару.
У неї замість зору рентген. Я впевнений, треба перевірити.
Під цю пісню? Ні. На ж ти брешеш? Ну, Леся.
Так, давайте спробуємо. Ну, ну я б не з першого слова, тому що якщо в них якби...
Не з першого.
А треба назвати будь-яке слово.
дуже...
Можемо будь-яке.
Можливо, чи
ну, я думаю, логічно відкривати друге, третє, так.
Чого не з першого?
А, бо з першого це може бути я.
зараз Якщо в них було якби, а от тут зараз буде я.
Добре.
А зараз буде на другому я. Відкрийте нам, будь ласка, друге слово.
Друге.
Мені.
Бляха, мені.
А, ну, я мені. Плюс-мінус. Просто мені так хочеться бути там, де й ти.
Ні, ну, Це не відповідь, поки ви подумайте.
Давайте ще один варіант просто накинемо.
Давай.
Який може бути варіант? Мені.
Якби мені...
Якби мені! Е,
Ні, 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 якби, якби, якби тоді, там друге слово.
Теж.
Там якби тоді казала ти. Це не та А ну, кажи.
Це в одному приспіві. Мені, потім.
А ну заспівай.
Якби мені забути те, чого нема.
Приспів, по-моєму.
Якби мені.
Думаю, ні.
Скажи мені, чому не можу забути те, чого нема.
Блін, ну там тут це би ви- ну не знаю. По відчуттях.
Можемо ще одну
Давайте відкриємо ще одну.
По відчуттях.
Давайте.
Давай.
Давай відкриємо передостанню.
Все, все, просто мені.
Давай останню, останню.
Давай, а давай першу.
Давай, давайте,
Зрозуміємо, що це за-
А по першій ми
давайте п'яту.
Відкрийте слово, господи.
Тож ми відкриємо.
П'яту, п'яте букву, п'яте
Яке?
Не треба нам підказувати, ви все знаєте.
слово.
Та швидше, в мене автобус.
Word number five, please.
Тихо мені тут.
Далеко.
Це вже дві пісні мінус у нас вийшло.
Бляха, це в нас все мінус.
Всі пісні мінус.
І в дорогу далеку ти мені на зорі проводж... Ні, не так, ні, не.
Ти мене на зорі проводжала.
Да, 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 це...
І рушник вишиваний на щастя на долю дала.
Щастя на долю дала.
Я візьму той рушник, простелю, наче долю.
Простелю, наче долю.
В тихім шелесті трав щебетанні дібров. І на тім рушничкові
Далеко це точно про дорогу, пацани.
Да.
оживе все
Далеко це точно про дорогу.
Далеку дорогу. Бляха, що це може бути?
знайоме до болю.
Ну, е, хлопці, хлопці, треба ще одне відкривати.
І дитинство, і розлука, й твоя материнська любов.
Ви так не вгадаєте. Давайте, ще одне. Відкривайте всі. Ну що ми тут рік будемо стояти?
Єдине, де я знаю далеку, це в дорогу далеку. Ти мене на зорі проводжала.
Ну да, але воно не в'яжеться.
Дімочка, відкривай слово. У вас же ще, дивіться, три слова не відкритих. Просто відкрийте всі слова і вгадайте пісню.
Так, добре. Нам, будь ласка, відкрийте третє слово.
Так.
Третє, третє, третє.
Третє.
Ні, четверте, четверте слово. А, третє вже відкрили.
Мені в
Дуже дякую, дуже допомогло.
В дорогу далеко. І мені далеко. до- І що це ти?
Ще два слова відкрийте.
Ну да, там дорогу, а там і мені, або а мені, або.
Далеко.
Е...
Добре, давайте так, давайте так. Це слово ми стратили, відкрийте нам перше слово.
Та відкрий зразу два.
Типу, що, ми взагалі ноль просто?
Знов мені в дорогу далеку.
в дорогу далеко.
Хорошо, знов мені в дорогу далеку, да? Ну, один бал у нас є.
Дорогу далеку.
Це хто?
Одразу сказали, ми одразу
Мама Ріка!
Зараз побачить на хаті лелеку.
вгадали. Одразу.
Блін, все знає просто.
Буде зараз в обійми до тебе, щоб летіти лелеками в небо.
Ти просто сутками, да, їх? е, Ну, крута, крута.
Попрошу нас е, про, прояснити.
А це цей. Е...
Мама Ріка.
Мама Ріка і як так?
Як так, точно.
А, я думаю, мама Ріка, так помінявся голос трошечки.
Це вони вдвох співають, як ми з тобою і на тім рушничкові.
Угу.
Е, давайте наступні п'ять слів. Там ми відкривали перше слово.
Да, давайте другу.
Це точно пес Патрон.
Блін, смішно, якщо там.
Якщо там у нас було прямо е, приспів початок, то тут вже можуть заплутати. Тому відкриваємо десь третє слово.
Давайте. Леся Іванівна, повністю тобі довіряємо.
Да. Відкрийте третє слово. Третє слово.
I believe I can Fly.
Ні.
А-а.
Про яку ми базарили, да?
I believe I can fly.
I believe I can live.
Do you believe in love, да.
Так, почекайте, є ще багато пісень з believe.
Ой, believe, believe, ой, believe, believe.
Ой, believe, believe, ой, believe, believe.
Це вона, це вона, це вона, це вона, це вона, вона нас збиває, вона нас збиває, це вона, вона, вона.
Дівчатка, дівчатка, давайте відкриємо перше. І ми будемо знати.
Перше слово. Відкривайте перше слово.
Це Шер, це точно Шер.
Я не можу, я не можу зараз згадати.
Давайте і четверте відкриємо.
Да, правильно.
Чи п'яте.
Да, відкрийте всі.
Давайте друге слово.
Ну, я ж сказала, треба, блін, третє, четверте.
Краще б не відкривала.
Love, I...
Це дуже допомогло. Дякую. Закрийте друге слово, відкрийте нам четверте.
I believe,
I believe in love. Що в Елтона Джона є? I believe in love.
That's all I know.
In love. I believe in love.
Може, Елтон Джон, I believe in love.
Елтон Джон. I believe in love. Love. I believe in love.
Це, це Елтон Джон? Це Елтон Джон, то ми своїм.
Елтон Джон.
Вау! Леся! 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 Я в шоці, я в шоках.
Леся Шазамівна
Леся
Шазамівна.
знає, знає толк.
Шазамівна.
Моліться. Бо я сказала спочатку, що я богиня. Коли я починаю грати, ви починаєте молитись.
Ти богиня, я Богдан. Ми
Ви моліть, будь ласка, і відкрийте слово.
Яку ми букву відкриваємо?
Точніше, яке слово?
Точніше, яке слово, дійсно. <laughs> Так.
Давай.
Може, все-таки друге або третє?
П'яте.
Давайте п'яте.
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 Ми за... Що за п'ять?
Always.
Always.
Always love you. Love you. Always.
Тьома, може це якийсь реп?
Always.
реп?
Always. Давай, давайте, знаєте, а давай, типа, не гадати.
Може, це Snoop Dogg? А ну, начитай.
По-любому, по-любому відкриваємо ще щось.
Да, давайте щось відкривати зразу, щоб, е,
Давайте перше спробуємо.
А може друге?
час.
Давай друге, бо перше може бути I.
Давайте друге.
Друге. Друге, відкрийте нам друге слово.
Друге, будь
Не будемо тягнути час, не будемо палити резину.
Love.
Love.
Ой, як помогло?
О, все, тепер я розумію, що це.
I love be the always. Просто я ось ці артиклі знаю і все.
Серйозно?
Так.
Хочете, я навіть не знаю, що таке always, просто.
Шановні, щось більш конструктивніше.
Четверте слово, будь ласка, відкрийте.
Я теж хотів четверте.
Baby.
Baby. Кайф.
I love you, baby, always.
I love you,
Baby.
Е, Always.
Ні, там always нема.
Mm-mm-mm.
Baby always.
Yeah. Що ти I love you, baby.
Є?
Always, always, always.
А як ви там нам співали? Always, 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 yes. Always, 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 yes. Always, always,
Always, always, always, always, always.
Ми альбом до кінця передачі вальнем.
Добре, т- третє слово, будь ласка.
Давайте, третє слово.
I love you.
Важко щось іде.
Буде you,
А я що сказала? А це я сказала.
I love you.
Я не хочу бути
Окей, перше слово I.
Відійди, будь ласка.
Але це я сказала.
I love you, baby.
Це я сказала.
Always на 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 на. Хай буде це. Will. Вот.
Все, ну. We love you, baby, always. Ну, це, це просто. І наступна композиція грає для Сопонару на весільний танок.
Чи що там? With you.
Гарний тамада і конкурси цікаві.
Пане суддя, поділіться з нами, будь ласка, своїми думками на рахунок цього конкурсу. Нам продовжувати грати, є в цьому сенс?
Чи немає смисла уніжати мужчин?
Чи може ми вже виграли і будемо рахувати бабло?
Ви знаєте, чоловіки, спочатку ви вгадали одне слово, потім аж нуль.
О!
Дівчата вгадали чотири слова, потім два. Зрештою, далі продовжувати цей батл немає сенсу, тому що у вас немає жодних шансів. Ви не вгадаєте наступну пісню з п'яти слів, тому шість один, перемога дівчат!
Дякуємо, пане суддя. Дуже приємно, дуже приємно.
Ну нічого, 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 нічого.
Що ж, неприємно, скажу вам чесно, що ви нас взули майже в суху. Але маю для вас подарунок. Бонусне запитання.
Yes, подарунки.
І звучить воно наступним чином.
Думала, гроші.
Скільки відсотків чоловіків вважають, що вибачатися перед жінкою треба з подарунком?
Ну.
Ой, недостатньо.
А чого з одним?
Недостатньо.
І не, ну, хотілося б більше.
Передвибачений подарунок, під час вибачення подарунок і після вибачення подарунок.
І на наступний день на шопінг.
І перед вибаченням подарунок.
І взагалі кожного дня подарунки.
Я ніколи не дарував подарунки.
А я ніколи не вибачався.
Я ніколи, <laughs> я ніколи.
Собрались пацани такі, да?
Да, чисто. Мужики. такі, такі, Мужики.
Чисто, ну, два процента такі.
Їм потрібно кожного дня вибачатися, насправді.
Ну, мені здається, що це, як мінімум, риси в того чоловіка мають бути великодушність, нескнара.
Щедрий.
Бач, зависли? Ніхто вам подарунки не дарує.
Це дуже таке
І велика закоханість має бути.
питання.
Ні, ну ти почекай, ну ти, ти дивись, можливо, він і може, але це, це дивлячись, яка ссора була, розумієш?
Менше половини, я вважаю.
Та ні.
двадцять п'ять?
Четвертина?
Тоді може бути і тридцять, правильно?
тридцять, тридцять п'ять, п'ятнадцять, ну не знаю. Ну да, мені здається, двадцять п'ять.
Давайте двадцять
двадцять п'ять.
Йозера — супер преміум корм для собак та котів. Йозера — німецька якість.
Опа, дивіться, дивіться, як людей в ступор завело питання. Що, хочете подарунки і вибачень?
Ну, звичайно, нам хочеться сказати великий відсоток, але ми е, розуміємо, що м, ви не такі.
Ну-ну.
Я скажу відверто, якщо б у мене був подарунок, я б вибачився. Но подарунку б нема.
Богдан, ти мені за два сезони шоколадки не подарував.
Як це?
Який подарунок? Ти мені відписуєш на повідомлення через півроку.
Та вогники постійно в Директі шлю.
Які подарунки ти кажеш? Не обманюй людей.
Коментарі написав під останнім постом.
двадцять три відсотки.
двадцять три?
двадцять три.
Будь ласка, покажіть нам правильну відповідь.
двадцять п'ять ми сказали.
двадцять три.
Я сказала двадцять три.
двадцять три.
Ну, ми їй двадцять п'ять би не вгадали.
Да.
А неприємно.
двадцять три, двадцять п'ять. Все одно не вистачило б на бонусну тисячу.
Але хотіли взагалі п'ять відсотків.
А може, ви зробили хибні висновки?
О. Ми дуже хороші.
Може, вони не такі погані?
Можливо, хто ж не помиляється. Ну так, можливо, вони підіграли, вони спеціально так зробили такі гримаси.
Але, Богдане, все ж таки з вас шоколадка. Дівчата бонусну тисячу не даю, але дівчата попереду.
сімдесят п'ять відсотків чорна.
п'ять тисяч гривень дівчат, три чоловіки.
Браво! Давайте хвилю пустимо.
Що так вяло, пацани?
Хвилю, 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 хвилю.
Мужики! Мужики! Мужики!
Що так вяло? Що так вяло? Що не летять слюні?
Давай, давай, а ну вон, стоять, стоять, стоять. Давай, давай. Хвилю, хвилю, хвилю.